І знов Шелудько нічого не робить, тільки відіки знімає. Так що Колянчик кабанчика нашого домиває. Ваги я не знаю. Але такий начебто непоганий. Коля, скільки буде десь?
двісті буде.
Ну, до двохсот кілограм. Там трошки на днях один із моїх підписників, Стас із Решетіловки, різав свинку і йому Д Х Т зарізав ту свинку. У Стаса вона там чотири з лишнім місяці пробула, і в мене він забирав десь в районі трьох місяців. Тобто сім місяців точно їм є. Ну, можна подивитися, це Любахин і Мазухин опорос. От, нема коли займатися цим часом, але подивився відео. Людям там нравиться, не нравиться, що можуть свині рости там за такий період часу. Це не показник, звісно. За сім, може навіть трошки більше місяців. Ну, не буду казати там двісті, ну кіл сто вісімдесят сто дев'яносто точно є. От, ну, це один із більших кабанів. Кабани ростуть трошечки більше. Але я скажу вам одне, ще раз повторюся над тим питанням. От. Надо, кстати, було привітатися мені. А то Шелудько не привітався, всім привітос. Калюнчик в роботі теж всім привіт. Так що хто там писав Коляну, ну він, правда, написав шість місяців, ну, трошки, щоб людей побудоражити, бо тому що люди міряються всю дорогу. Люди, не міряйтеся. Неважливо, скільки місяців його, йому і скільки йому е, його важить. Важливо те, щоб це було вам вигідно, щоб це було вам добре, і скільки ви затратили коштів для того, щоб виростити цю свиню. Е, тому що я вже робив наголос, модників у нас дуже багато, і вони люблять мірятися пітюнчиками, але реально від цього в них в кармані стає тільки менше. Так що тут ситуація яка? Ми йдемо на такому невеличкому потоці, наша родина е, парує своїх свиноматок, е, дорощує тих свиней, ну а потім вже ми їх ріжемо і реалізуємо. Реалізуємо м'ясом, реалізуємо е, продукцію, якою ми робимо, тому що ми це все діло е, надибали за період цього всього процесу, тому що порахували, що здавати живцем просто невигідно. Ті люди, які тримають для себе, якщо порахувати, щоб живцем, ну теж начебто невигідно, але людина більш себе відчуває захищеною в селі, коли в неї там пару поросят лазять в сараї, і вона себе спокійніше відчуває, знає, що вона заріже, буде якийсь кусок сала, кусок м'яса, зробить якісь тушонки, ковбаси, і це все діло буде чинчинарем. Понятно, якщо людина продає живцем, то в неї цього не буде, вона нічого не зробить. Так що, в принципі, для себе тримати свиней вигідно психологічно, а також, якщо ви порахуєте вже продукцію на виході, тобто м'ясо, яке ви купували на базарі чи в магазині, воно То реально тоді спокійніше буде. Так що рахуйте ті, що люди тримають для себе, просто заріжте свиню, е, поважте там лопатки, почеревину, сало там на середню ціну і подивитеся, скільки буде коштів. Так що, ну, то якось так. Так що е, не хейтіть Колю Д Х Т про те, що написав там шість місяців, свині вже сім з лишнім місяців. І у виводку є в нас і більші поросята, і менші поросята. Ну, людям ми продаємо завжди більших поросят. Кстати, також є відео на каналі, як Стас приїжджав по поросят, можна відштовхнутися. В принципі, е- вік можна вирахувати. Але я рахую, що це не потрібно. Тому що мені від цього, що там його буде двісті кілограмів у шість місяців, ну, не якось не дуже оцього буде важко чи легко. І, в принципі, я вам скажу, були екземпляри колись. Все залежить від того, який об'єм кендюха у свині, скільки вона може спожити і переробити тої їжі. Ну, а чим більша свиня, тим більше вона тратить на себе енергії для того, щоб прожити. Ну, але, в принципі, ті, що на відгодівлі, вони, ось як тут, вони поїли. І що вони роблять? Правильно, вони лежать, як бройлери, да? Ну, більше місця трохи дуркують. От, в принципі, як там казав Коля, Шелудьківська дворова, попитають, яка в мене порода свиней, Шелудьківська дворова, тобто сім місяців із хвостиком, мабуть, от якщо все порахувати, ну, не шість. Але від цього нічого не міняється. Будьте людяними, підтримуйте один одного, а не радійте від того там місяці чи вага. Радійте від того, що у вас воно є. І на сьогоднішній день, в першу чергу, треба підтримувати захисників, от, завдяки яким ми маємо можливість це все діло робити, а то постійно щось не так. І те не так, і те не так. Ми робимо для себе і робимо так, як рахуємо за потрібне. Так що задача наша зараз яка? Ми посмалили, спалили мішок, так як ми любимо на спинки. Зараз замиваємо це все діло, знімаємо підчеревину, потім свинка ложиться на одну сторону, другу, замивається ще салком, розбирається це все діло і продовжується цей процес. Так що, друзі, якось так. Так що, в першу чергу, підчеревину зараз Колюнчик буде знімати. Колюнчик сьогодні після роботи, з ночною, ну він молодий, амбіційний, і в нього все дуже добре. Так що, будьте людьми. Ну, от, от так у нас це все діло вийшло. Робимо так, як нам подобається. Так що Калюнчик ще забезглавлює, я не буду це знімати, тому що не дуже люблять. Люблять, не люблять, ну, ютубчик за це не жаліє. Так що зараз голова. Як можете вирахувати вагу, колись мені одна людина писала, помножити її на двадцять, і буде вам приблизна вага. Міряти там теж можна. Провіряли ми колись, було в нас відео є на каналі. В одному відео були всі варіанти. Об-, Поміряли, зважили на вагах і помножили голову. Фактично все совпало. Але сочний варіант – це ваги. Так що ваги повинні бути в господарстві. І для того, щоб приготувати правильно їжу, тому що не можна там, що занадто, то не здраво. І всі думають, якщо там соєвої макухи навалив, то все буде класно. А вітамінно-мінеральні добавки даються для того, для того, щоб е, тварина забезпечила себе вітамінами і мінералами, а також ферменти і амінокислоти, які допомагають розщепитися тим білкам. Але кожен робить по-своєму. Хто як хоче, так і танцює. Так що от таке невеличке відео е, в підтримку Д Х Т. Ну, трошки неправильно, неправильно написав по місяцям. Е, ну, але то таке. Мені приємно, коли у мене воно виросло, я його зарізав і я у прибутку. Так що, ну, якось так. Так, е, обезглавив, зараз буде знімати підчеревину, я буду йти готувати, прогрівати сковорідочку і будемо розпочинати цей процес. Так що зараз свисток в польоті, ну, а потім уже Колян в роботі. Так що скільки людей, стільки думок. Да, Ліза? Свисток в польоті, вже в польоті. Так що свистка немає, це у нас кабанчик, і на кабанчиках почеревина набагато краще. І плюс у поросятах, у таких непонятних, це почеревина е, посередині йде також з прослойкою. Що, тряпок обратно не принесли, да? Зараз принесу. Так що тряпки прибули, бачите? Все нормально, так що Калюха зараз знімає почеревину по дебільному, по шелудьківському. О, так що працює. Опс. Опс. Нащо, кажуть, вам тельфер, якщо ви вручну пхнаєте свиню на важите? Ну, тому що нам так класно, ми так любимо. Салця у нас шикарно, шикардос. І на бочках у нас сало завжди товще, ніж на спині. Так що так, процес іде, контора пише, Коля сьогодні своїм ножом працює. От. Опс. Ножик у нього Трамантіно. Ну, не у бір, бірдолаги стаціонар він купляв, він купляв у другому місці. Так що так.
У промі.
У промі, на промі. Так що купляй на промі. Опс, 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 і усьо. І Шелудько що? Поїхав працювати. А Калюха починає що? Нутрувати, відбирати ще жирок і всі ці моменти. Поїхали, гони. По-тихому. Ти ж без правди, ви щоб не остановив Стас тебе там з Решетіловки. І отак, невеличкий відосик, нечаяний. Так що просто працюйте, тримайте, а не радійте.
Так що якось так. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім дякую, що ви в мене є. Працюємо далі. Всім пока-пока. Щось дощик починається. І це аж серце кров'ю обливається. Уже скоро городи, так що треба буде працювати. Так що погнали прогрівати сковорідку і готувати свіжину, яку ви можете виграти в суботу також в кошику від Лесі Петрівни. Всім па-па.